Нещодавно вийшов другий сезон Венздей, і я вирішив підготувати для вас добірку серіалів, які точно сподобаються усім фанатам цього готичного і містичного шоу. Якщо вам до душі особлива атмосфера, загадкові сюжети і незвичайні персонажі, ці 5 проєктів варто взяти до уваги. Давайте подивимось, які ще історії можуть припасти вам до смаку. У центрі сюжету серіалу агенція Lockwood і Ко, молоді мисливці за привидами, що розкривають моторошні таємниці Лондона. Серіал відзначається поєднанням детективного сюжету з містичними елементами і підлітковими проблемами, що дуже близько до стилю Венздей. Головні герої працюють в команді, стикаючись з надприродними загрозами, а напружений сюжет не дає розслабитись ні на хвилину. Особливо атмосферу додає похмура готична стилістика, яка припаде до смаку прихильникам темних історій. Монахиня-воїн розповість історію Ави Сілви, дівчини, яка отримує надприродні сили та приєднується до таємничого ордену, що бореться з демонами. Серіал виділяється поєднанням динамічних бойових сцен, містики і драматичних історій, що робить його спорідненим з Венздей. Темна атмосфера і сильний жіночий персонаж створюють унікальне враження, яке припаде до душі шанувальникам захопливих і напружених сюжетів. Мертві хлопці-детективи розповідає про двох юних привидів Чарлі та Едвіна, які відмовилися від потойбіччя і залишилися серед живих, щоб розслідувати загадкові надприродні злочини. Серіал гармонійно поєднує чорний гумор, детектив та містичну тематику, що робить його справжнім родичем Венздей. Сюжет наповнений несподіваними поворотами, а динаміка між персонажами створює неповторний колорит, який оцінять фанати неординарних героїв. Академія Амбрелла – це історія про сімейство ексцентричних братів та сестер з надприродними здібностями, які борються з внутрішніми та зовнішніми викликами. Серіал приваблює темною атмосферою, інтригами та гострим гумором, що робить його близьким за настроєм до Венздей. Тут багато несподіваних сюжетних поворотів і багатогранних персонажів, що залишають сильне враження після перегляду.
Моторошні пригоди Сабріни розповідає про юну напіввідьму Сабріну Спелман, яка намагається зберегти баланс між звичайним життям і чарами. Тут присутня насичена готична атмосфера, переплетена з містичними подіями і драматичними випробуваннями підлітка. Сабріна схожа на Венздей завдяки своєму темному гумору та атмосфері, які тримають глядача в постійному напруженні. Головна героїня сильна, дотепна та незалежна, що робить історію ще цікавішою. Якщо Венздей вам до вподоби, обов'язково зверніть увагу на ці серіали. Пишіть у коментарях, який з них ви вже бачили або плануєте подивитись. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки.